У новому матеріалі Financial Times пише про те, що розбіжності щодо фінансової допомоги Україні є і в Євросоюзі. Зокрема, під загрозою виділення п'ятдесят мільярдів євро відповідно до чотирирічної програми допомоги. За інформацією видання, країни-члени Є С нині далекі від досягнення угоди щодо поповнення спільного бюджету. Рішення стосовно кошторису вони ухвалюватимуть чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня на саміті лідерів. Отака от історія. На фоні інших неприємностей, там грошей нема, тут снарядів нема, там того нема, тут цього нема. От ще це зависло.
На мій погляд, такі ситуації є і будуть. До них потрібно ставитися спокійніше не в плані того, що немає причин для стурбованості. Безперечно, є, але потрібно виходити з того, що на деякі речі ви напряму вплинути не можете, значить, ви можете лише, а, по-перше, враховувати найгірші варіанти. Я про це казав і в цій студії, що коли ми говоримо про фінансування видатків і так далі, нам в першу чергу потрібно думати, що і як ми можемо в межах країни вирішити. А що ж стосується і Сполучених Штатів, і Євросоюзу, то я впевнений, що підтримка буде. Інша справа, що, можливо, не в тих сумах, які, на які ми розраховуємо, і час буде вже, ну, з часом буде шукатися механізми, як вирішити проблеми поповнення. Тому що там, наприклад, позиція Німеччини з чим пов'язана? Вона фактично, крім цього фонду, формування цього фонду, вона ще ж Україні допомагає напряму, в першу чергу зброєю. І вони в, в, внаслідок там рішення Конституційного суду Німеччини, які обмежили можливості для фінансування дефіциту бюджету Німеччини, вони почали казати, а давайте ми будемо враховувати те, що ми поставляємо Україні, в ці кошти, ці п'ятдесят мільярдів, фонд цей, в рахунок. А це міняє певну логіку того, що планувалося, і це викликає стурбованість.
Угу.
Але знову ж таки, я виходжу з того, що на сьогоднішній момент ми маємо розуміти, що так, я думаю, що і з боку військових є певне розуміння, і з боку а, уряду і Національного банку є розуміння, що а, можуть бути затримки. І значить, доведеться розраховувати на власні сили. Я далеко не впевнений, в якій мірі вони якісно можуть якісно підготуватися до поганих сценаріїв. Але я впевнений, що принаймні якесь обговорення щодо того, що робитимуть уряд, що робитиме Нацбанк, що робитиме президент, що робитимуть військові.
Ви маєте на увазі Україну? Україну.
Да, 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 да.
Угу.
Що будемо робити всі ці інституції в разі е, затримок і суттєвих затримок. Е, я сподіваюся, що такі е, ну, Певні пошуки варіантів вирішення.
Ну, пробачте, це також треба шукати разом з ними.
Ні, ще раз скажу, от уявляйте собі ситуацію, що е, зараз йдеться просто про фізичну затримку всього. Ми взагалі не можемо сказати, що буде. Чи буде вся сума виділена, чи не буде вся сума. Там, наприклад, лунає ідея, давайте розділимо питання на декілька складових, просто на частину, там вирішимо питання по частині допомоги, а потім повернемось до цієї історії.
Угу.
А, і для Сполучених Штатів це проблема, тому що чим ближче вибори, тим важче буде ухвалювати рішення, і тому краще не заганяти самих себе в, в оціми частинами, заганяти вибори.
Я розумію, так.
А, і те ж саме і в Європі. Домовлятися краще зразу на, на весь період. Це розуміння є і там, і тут, але побачимо, як це буде. Просто я, знаєте, я спостерігаючи, принаймні те, що я бачу в статтях, в соцмережах, я розумію, що зараз відбувається певний такий розпач, які неправильні. Причому інколи навіть неправильне прочитання того, що ті чи інші люди пишуть. Наприклад, була стаття Муженка, інтерв'ю Муженка, да? І, на мій погляд, доволі цікаво, але всі побачили там зраду, а я побачив спокійне розуміння ситуації і розмову про те, що, ну да, ситуація гірша, ніж ми розраховували, потрібно, значить, робити так, так і так. Тобто ми, на жаль, входимо в сценарій довготривалий, тобто довготривалий період невизначеності і війни. А це, в свою чергу, буде ну, формувати абсолютно нову, нову структуру поведінку, нову структуру економічної політики, нову політику військових дій і так далі.
Я зрозумів.